Всім привіт! Ви на каналі Шукач скарбів. Сьогодні я в лісі буду копати. Надіюся, находки будуть. Ліс з гарною історією. Багато старих доріг, хатів. Всім вам гарного перегляду. Буквально відійшов триста метрів від початку лісу. Тут на цій стежці у мене перший сигнальчик. Дзвеніло шістнадцять на мульті герцах, а на п'яти герцах дзвеніло двадцять. Ось така монетка, не знаю, що за монетка. Взагалі нічого не видно, треба помити. А, вроді видніється крейцер австрійський або два. Зараз відмию і вам покажу. Ось така монетка мені попалась. Ну це, напевно, два, два крейцера. Так вроді видніється двойка. Абревіатура як в крейцера. У мене находка, отаку яму викопав. Було дуже важко копати коріння. Находка, вроді би кілечко дитяче. На жаль, без ніяких обозначень. Таке кілечко. Ну, а я ще поки ходжу, находки не дуже сиплять в лісі. Можливо, поїду на поле. Так, я на полі. В лісі находок не було. Приїхав на поле. Ходжу поки на полі, падає дощ. Трошки походжу і їхати додому. У мене находка тут. Буквально на поверхності било десять. Не знаю, що це. Похоже на монету. Да. Яка красива монета. Тільки подивіться. Била десять. Це просто. Ну, фокусуйся. Яка суперова монета.
З цієї сторони щось непонятне, незрозуміле, зовсім нічого не видно. З цієї сторони. А з цієї сторони, подивіться, який малюнок. І така затерта. Супер. Я не знаю точно, що це монета, але надіюся. Похоже на монету. Можливо, гудзик. Але такий тонкий гудзик. Ну супер вообще. Такого ще не знаходив. Я ходив на тамтому полі. Друге переоране. Там находок не було. Гудзик стертий і все. Прийшов на це розвідати обстановку. І монетка перша. Можна ходити тут. Розвідка вдалась. Копаю далі. Так, в мене сигнал. Напевно, друга монета. Била двадцять два, двадцять три. Дуже сильне болото. Нічого не видно. Що за монета? Зараз почищу і знімлю. Так, почистив її трошки. Не фокусується. Ось така монета, один крейцер, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Такі вже маю досить багато. Ще в Україні знаходив такі. Ну, піде для колекції.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.